Добрий день, шановні колеги. Надзвичайно приємно всіх вас бачити на сьогоднішньому нашому круглому столі. Я прошу вибачення, що приєднався вже майже під самий кінець, але просто адміністративні обов'язки відволікли мене сьогодні, бо якраз сьогодні було засідання Національного агентства забезпечення якості вищої освіти, і оскільки наші освітні програми проходили акредитацію, то змушений був саме там взяти участь. Але, власне, пані Олена мене тримала в тому, як відбувався наш круглий стіл, писала мені повідомлення, і я знаю, що сьогодні надзвичайно така була робоча у нас атмосфера. Круглий стіл відбувся дуже продуктивно. Насправді, тематика і нашого проекту, який реалізується в Острозькій академії саме в рамках програми Жана Моне, і тематика круглого столу, вона надзвичайно актуальна через те, що, я думаю, вже майже скоро буде 1,5 роки, так, тому як розпочалася повномасштабна війна, а й навіть 8 років, коли розпочалася російська агресія, то якби в Україні не було розвинуте громадянське суспільство, ми, мабуть, навряд чи змогли б протистояти всім тим викликам, загрозам і отій гібридній агресії, яку, власне, здійснює Росія проти нашої країни. От через те, що саме громадянське суспільство і під час майданів неодноразово доводило, що українці консолідуються і здатні протистояти викликам, загрозам і спробам утвердити тиранію або, щонайменше, авторитаризм в нашій країні. І під час агресії саме громадянське суспільство якоюсь мірою підтримало армію. Армії завжди було на що спертися, так, це той фундамент, на яку армія спирається. З іншого боку, я думаю, що нашим героям, так, нашим воїнам також є за що воювати. Тобто ці цінності громадянського суспільства, які ми сповідуємо, це і є та мотивація, яка зумовлює, що ми відстоюємо нашу країну усіма силами, в тому числі і на нашому освітньому фронті. Тому я вже розумію, що ви, мабуть, трохи й потомилися, бо вже 2 години і 40 хвилин у нас іде дискусія круглого столу. Це не остання дискусія і не останній захід, який проводиться в рамках проекту, власне, Жана Моне «Громадянське суспільство в процесі вирішення гібридних загроз». От ми будемо продовжувати працювати. Незабаром розпочнеться сертифікатна програма в рамках цього проекту. Запрошуємо всіх також долучитися до конференції, яка присвячена проблемам ідентичності. От всі теми, які сьогодні прозвучали, вони тією чи іншою мірою набудуть розвитку в подальших наших заходах. От тому я запрошую до участі і дякую Олені Володимирівні, Тетяні Віталіївні, як координаторам проекту, так, також Сергій Іванович Іщук ще теж є одним із учасників проекту, Катерина Ігорівна Якуніна. Ну і, звичайно, всім колегам, які сьогодні взяли участь своїми виступами: Сергій Володимирович, Микола Степанович, пан професор Марек Рембіш, Антон Шинкарук. Дякую вам всім. Запрошуємо долучатися до наших ініціатив, заходів і сподіваюся, що цей проект всім нам принесе користь. Тому всього найкращого всім. Дякую, що долучилися.